Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate, і сьогодні ми з вами відправляємося на полювання. В цьому відосі ви дізнаєтесь, як швидко наловити живність і отримати всі досягнення за ці дії. Отже, для початку затарюємось завданнями. Купляємо їх в корабела в другій вкладці діалогового вікна. Нас цікавлять набори цінних замовлень для торгового союзу. Це найдорожчі завдання торгашів. Купляємо 50 штук. Ставимо це завдання і бачимо 4 різновиди квестів. Нас цікавить доставка звірів. Але для початку нам потрібно набрати кліток. Їх видає представник торгового союзу. В кожному квесті десь по 10 штук. Забираємо останню, скидуємо завдання і знову ставимо нове. Повторюємо процес. Стільки, скільки у вас вистачить сил. Для початку я рекомендую переролити 5-10 разів. Вам цих кліток буде достатньо. Завантажуємо клітки на борт. Тепер ми готові до полювання. З'являється одне питання: а куди ж пливти? В цьому вам допоможе інтерактивна карта моря злодіїв. Посилання на неї я залишу під відео. Отже, відкриваємо фільтри, обираємо звірів і чекаємо, де ви знаходитесь і де найближчий до вас острів з живністю. Бажано шукати великі острови, на них більша різновидність фауни. Почнемо з курей. Це найпростіший вид живки. Не агресивний і не просить їжі. Ловимо тільки два види – чорних і золотих. Спіймавши курку, тягнемо її на корабель і розміщуємо подалі від бортів. Краще всього ховати в капітанській каюті, щоб якщо на вас хтось загриться, не втратити здобич. Другий вид живності – це змії. Тут вже важче. Вони будуть вас травити ядом по КД, але їх можна приспати, зігравши для них. Ловимо теж тільки чорних і золотих. Розміщуємо їх на носі корабля подалі від інших звірів, щоб вони їх не повбивали. Ну і останній вид – це свині. З ними важче всього. Це не агресивний вид, але їх потрібно годувати. Якщо цього не робити, вони почнуть сідати і кричати, а через деякий час помруть. Вам доведеться починати все спочатку. Тут є маленький лайфхак. Як тільки ви спіймали свинку, тягнемо її в якусь одну точку острову і закопуємо. Так вона не проситиме їжі, та й по механіці, коли ви її відкопаєте, таймер голоду почнеться спочатку.
Ловимо теж тільки чорних і золотих. Коли ви будете вважати, що наловили достатньо, починаємо їх відкопувати і швидко хукати на корабель. Бажано запастись їжею, щоб періодично їх годувати, приблизно раз в 10 хвилин. Тепер саме цікаве. Щоб наловити живність, вам не треба плавати по островам. Тут теж цікава механіка. Як тільки ви виловили всю живність на острові, відправляємось на паром всією командою. А коли ви звідти вийдете, вас вже чекатиме нова живність. І так по колу, поки вам не набридне. І так, живка на борту. Можна здаватись. Пливемо на найближчий форпост і починаємо ролити завдання, поки не випаде потрібний нам форпост. Далі все просто. Ролимо і здаємося, здаємося і ролимо. Вам доведеться ще не раз закупитись завданнями, так як потрібний форпост буде випадати рідко, в середньому на кожні 5-10 завдань. Тепер коротко про досягнення. Торговець світанковими співунами. Потрібно здати 200 курочок. Торговець кабанами. Потрібно доставити 200 свиней. Торговець зміями. Здаємо 200 змій. Торговець багатою фауною. Потрібно доставити 200 золотих звірів. І якщо ви вже легенда, то потрібно доставити 500 будь-яких звірів, щоб отримати досягнення легендарний торговець фауною. І наостанок не забувайте про нашу групу в Діскорді. Тут можна знайти багато активності, а також людей для будь-якого виду діяльності. А веселий колектив допоможе з будь-якими питаннями. Приєднуйся, посилання знаходиться під відео. А на цьому все. Якщо ця інфа була корисною, то лайкосик і підписка будуть найкращою подякою. Дякую, що були зі мною, і наостанок хочу побажати тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей, друзі!